На годиннику 5:15 починаю свою подорож, яку планував вже дуже давно. Сьогодні буде щось смачненьке. Дуже. Перша десяточка вже в копілочці. Не встиг і озирнутись. На годиннику 6:10. Дуже комфортно біжиться зараз. Десь, мабуть, плюс 15 на вулиці, може 18. Але вдень буде дуже спекотно. Жодної хмаринки не бачу, вітру також немає. Першу десяточку вже пробіг. Відчуття супер. Ну і планую добігти до Канева сьогодні по світловому дню. Вибігаю з Києва. 17 кілометр. І ось так по краєчку буду бігти далі. Підстоп маленький. Подивитись вирішив на ноги. Трішки вазелінчику, перекус і біжу далі. 25 кілометрів пробіг, залишилось 100.
Горочка. Хороша горочка. Ух, спека. Жарко. Після 50-го кілометра тягунчики такі хороші з'являються в горочку. Такі майже по кілометру. Тяжко, жарко. Але біжимо.
Скільки вже?
60 кілометрів. Майже половина.
Желізний чоловік. Для хроніки.
75 кілометрів позаду. 50 ще попереду. Біжиться нормально.
Пока.
Юра, а я вибіг на тренування сьогодні 15 в мене. Коли дивлюся, обично мотоциклісти на Канів їдуть, велосипедисти. Очі протираю, наші. Познайомився з Юрою. Юра, не так просто ця зустріч. Все не так просто в цьому житті.
Да.
Буває.
Соточка позаду. У мене рівно 100 кілометрів.
Ура!
Моя кохана чекає мене.
Що там? Як ноги?
Живі.
А ти?
Тоже. Соточка, соточка там же, а там ще 25.
Нічого, 2 часика йдемо.
Я це зробив. Тяжко, але зробив.